Вітаю всіх на своєму каналі. Ви на в'язальному каналі, мене звати Юля. І сьогодні хочу розповісти, яка відбулася на вихідних подія. Це те, що ми з дівчатками зібралися на в'язальну зустріч. Дуже подобаються такі зустрічі. Періодично ми зустрічаємося, і це надихає, це спілкування таке дуже гарне, затишне, однодумців йде на користь. Буду вставляти вам відео, як, ну, трішки я там знімала, як це було, скажімо так. Тож я дуже задоволена, що на цей раз я змогла потрапити на зустріч. От, ми вибрали дуже затишне місце, дуже приємно провели час, поспілкувалися. До речі, я думала, чи брати мені в'язання якийсь процесик, чи не брати. Так як в мене на спицях зараз два светрика, тож їх незручно було брати. І, звісно, якщо би я брала, то треба було би розпочинати новий процес. Я думала взяти шкарпеточки. Це саме швидше взяти моточок, панчішні спиці і розпочати шкарпетки. От. Потім думала, може, якийсь початий невеликий пошукати виріб. Ну, одним словом, нічого я не знайшла підходящого і, скажімо так, мала терпіння, не розпочала я новий процес. Ось, тож ось так. Я ж маю на меті закінчити свої процеси, скажімо так, бо був час, що порозводила багато, а зараз хочу зменшити і щоб розпочати щось одне і в'язати. Тож втрималася і не розпочала новий процес. Тож вставляю відео, як ми проводили разом з дівчатами чудовий час.
Ти мене чуєш?
Ось тут ми з дівчатками вибрали смачні смаколики.
Серйозна Ніна.
Всі різні. До речі, ми не домовлялися, кожен вибрав, що хотів, і вийшло, що всі замовили різні.
А я все побачу в групі, да?
Да, тільки ж скидайте в групу, нічого фотографувати.
Дуже смачні, гарні і яскраві смаколики.
Да, хорошо. Ну що?
Тут знімаю, яку дівчатка красу нав'язали, просто неймовірно.
Маленька, то в мене там вчора тільки відправила на Суми.
Іграшки різні, чудові,
Ух ти, і з очками
Та
такі
які
вообще супер.
яскраві, гарні.
клас.
Прям натхнення їх було роздивлятися, дуже класні.
Ось такий в мене зелений ще. Ага. Дракон. Да.
Я, до речі, іграшки теж в'яжу, але
Кажи, не брелок.
Кажи.
декілька в'язала, небагато.
Аж по тому опису я ж не попала.
А дівчатка в'яжуть постійно
Більш якось не цей.
А то змійки я там ще в'язала оці з плюшевої.
іграшки, дуже такі красиві, милі, гарні і яскраві.
Ну не моє воно. Ну, тісто це письмо, що я тоді писала, типу, щоб 5 в'язалочок цих пряжу получили і як хочеш її там.
А ось це мій подаруночок, який я виграла. І пакуночок для участі в шкарпетковій родині в челенджі. Дуже чудовий інтер'єр в кафе, яке ми вибрали.
Блін.
Такі українські красиві картини з українськими орнаментами, людьми.
Що там ще?
Натхнення теж багато і гарні побажання на деяких картинах написані, тож, таке дуже гарне і цікаве. І на нашій в'язальній зустрічі Надійка з каналу «Пов'яжемо разом з Надією» провела такий маленький конкурс, не конкурс, в якому я виграла подаруночок. Раділа, як ото дитина. <laughs> Знаєте, подарунки це приємно. Ось, і наразі маю ось такий чудовий подаруночок від Надійки. Це такі маркерочки. До речі, від цього магазинчику в мене ще немає маркерочків. Саме таких в мене немає маркерочків. І, до речі, колись хотіла собі ще купити. Буває так, що то колір не можеш обрати, якщо він один, да? А тут ось гарно всі різнокольорові, тобто нема такої проблеми, який же вибрати колір, коли набор іде або там сині, або червоні, або рожеві і так далі. Тож ось так. Маркерочків багато не буває. Я дуже рада такому подаруночку невеличкому. До речі, я була з маленькою сумочкою, тож подаруночок помістився, мені не потрібно було ще думати, як його донести. Так, що ще хотіла розповісти? Ну що маркерочків багато не буває. Вони то ламаються, то губляться, то багато, коли процесів треба багато їх, то під настрій, то під пряжу, там деякі для якої пряжі зручні, незручні, то під товщину спиць, то ще що-то. Тобто ось маю такий чудовий подаруночок.
в'язальний. Ну, це ще не все. Надійка мені приготувала ось такий пакуночок. Як бачите, я теж мала терпіння, не розпакувала його, а донесла. До речі, цей вже пакуночок прийшлось нести в руках, <laughs> в сумочку він вже не помістився. Так, що хотіла сказати, сама забула. Ось такий пакуночок маю. Що мала терпіння, не розпакувала раніше, а вже коли знімаю відео для вас, то ж і зразу розпаковочка зараз буде. І що ж це таке цікаве? Зараз подивимось. Трішки пошуршу. Бумага приємна, то можна і пошуршати. Так. В двох словах Надійка мені сказала, що це буде, але зараз почитаємо, що ж це. Так, тут ось такий пакуночок і маємо такий листочок. Так, і це інструкція. Мені випала прекрасна нагода посмакувати пряжу у челенджі «Шкарпеткова родина». Ось так Надійка мене запросила взяти участь у челенджі «Шкарпеткова родина», який це Надійка започаткувала цей челендж. Дуже дякую тобі, Надійка. Так, і, значить, мені тут потрібно створити буде шкарпеточки. І тут є подробна, так сказати, інструкція, що і як потрібно зробити. Так, ну і саме ж цікаве, відкриємо. Так, скористаюся ножицями, щоб було швидше. Так, ой, щось таке дуже красивеньке. Вау! Боже, яка краса! Ух ти! Які чудові... Надійка, де ти береш таку красу? Вперше тримаю такі моточки Ozel Yarns. Я так розумію, це якась фірма турецька. В 50 грамах 210 метрів. Гачок і спиці рекомендую двічка або трічка. І тут навіть написано дуже зручно, коли пишуть використання на шкарпеточки на 46 розмір 100 грам вистачить. І на 40-й, певно, розмір светра 500 грам. Ось такі рекомендації. Це Superwash Вул 75% і 25% поліамід. Так, рекомендують 40 градусів прання, температура. Ось така краса. До речі, колор тут лот є, партія, а саме колор я не бачу, щоб було написано. Вау, ну просто чудова така ниточка, класна, вообще супер. І колір такий. До речі, ну, таке поєднання кольорів бачу вперше. Така вона якась і ніжна, і о, така класна. Дуже гарне поєднання кольорів. Багато-багато відтіночків таких. І такі вони всі ніжні, припилені, як будто. Клас. От взагалі в мене немає жодного подібного забарвлення, і навіть я такого і не бачила забарвлення. Дуже класні, дуже такі гарнесенькі моточки, красивезні. Ну, я ж кажу, то, як дитя радіє, <laughs> радієш. Ну, як можна не радіти такій красі, дівчатки? І мої хлопчики, якщо вони ще хлопчики дивляться. Так, це якісь смаколики. Ну, це, звісно, моїм діткам. Златочки і Захарчику буде смаколик. Вони <laughs> смаколики б такі їли б кожен би день. Забираю зі школи садочка. Мама, ти купила вкусняшку? <laughs> Так, прибираємо папір. Хай полеже в кадрі така краса чудова. Просто неймовірно. Ні, ну Надя, ну це ж прийдеться ж розпочинати проєкт новий. Прям, прям, прям. Оце ж боюсь, що я закину ці світера і почну ж в'язати. Ну, просто чудово. Дуже-дуже тобі дякую. І візьму свої дерев'яні спиці. Ось на цих своїх красунечках буду в'язати. Так, будеш фокусуватись чи ні? Ось така краса. Прям проситься сюди. Все, розпочинати потрібно шкарпеточки негайно, бо таке натхнення, така краса не потрібно класти в далекий ящик. <clears throat> Ось так. Так що ще один процесик буде в мене наразі розпочинатися найближчим часом.
Почитала я умови цього челенджу. Ця пряжа новинка і для Надійки також. Тож потрібно знімати відео, розказати враження і про пряжу, і буде цікаво, які будуть шкарпеточки, чи будуть схожі, чи однакові вдруг будуть в когось з майстринь, хто бере участь, чи ні. До речі, Надійка написала, що не використовувати підмот чи іншу пряжу. До речі, я з такої красивої пряжі навіть не думала додавати підмот. Тут просто настільки таке ніжне забарвлення. До речі, дуже цікаво, як буде лягати в полотні. Що це буде, чи візеруночки, чи як жакардовий візерунок, чи смужки, чи як це буде. Дуже вже хочеться розпочати. Як бачите, вже наготовила підходящі спиці, хоч бери да зараз розпочинай. До речі, Надійка написала, якщо б я не терплячка, можна вже розпочинати, але розпочинаємо в'язати з 1 лютого. Тож, в принципі, в мене є ще час завершити хоча б рукав на светрі. Ось, і, кстати, в мене, можливо, буде потрібно такий більш, ну, коли чекаєш там щось десь, дорожній проєкт, то якраз буде цей. Ось так. Обов'язково зв'язати шкарпетки. Надійка, обов'язково зв'яжу шкарпеточки. І, до речі, саме з цієї пряжі хочу зв'язати собі шкарпеточки, тому що, ну, по-перше, така класне забарвлення, дуже гарне. По-друге, з подарованої пряжі я використовую, ну, стараюсь, по крайней мере, для себе зв'язати або для родини. Так, приємного в'язання в шкарпетковій родині. До речі, дівчата, хто ще бере участь у челенджі «Шкарпеткова родина», вітаю в цій родині і бажаю теж успіхів зв'язати гарні шкарпеточки. Тож, дівчатка, побажайте мені успіхів, щоб вийшло якнайкраще і якнайшвидше. І гарніші фото треба ж зробити. Так що ось такі справи. Ну, і на цьому все. Буду закінчувати своє відео. До нових зустрічей, до нових відео. Щоб їх не пропустити, будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо поставите вподобайку, напишете коментар, мені буде дуже-дуже приємно. Всім до побачення і на все добре. До нових зустрічей, до нових відео. Вам від мене теж лайк. До побачення, бувайте!